Оце з рушника. Оце я зглумила рушник. Як би сказала б моя покійна свекруха, поглумила.
Зі старовинного рушника Тетяна Гончаренко пошила одяг для цієї радянської ляльки.
Ніс і губи е, з'їли миші. І мамина сестра троюрідна везла їх на смітник. А ця саме нагодилась, а куди ти викидаєш? Давай, каже, щось іще, може, дівчата. В мене дві внучки, може, дівчата гратимуть. Я прийшла, оцю я забрала, це теж з тої серії. А цю кажу, мам, ну це дітей хіба тільки лякать.
Ляльки потрапляють до Тетяни від знайомих та родичів. Каже, чим гірший стан ляльки, тим цікавіше з нею працювати. Жінка їх реставрує, шиє одяг, аксесуари та взуття.
Тут немає ноги. Отак. То прийшлось доліплювати її, додумувати, придумувати і, ну, робити отакі чобітки.
Робить усе в традиційному українському стилі, говорить Тетяна.
Взуття я брала за зразок гуцульські, я не знаю, як вони називаються, тапочки, не тапочки. Я тоді, коли робила, знала, просто вилітає з голови. Ну, вони стягуються. Це натуральна замша, пострадав замшовий костюм моєї сестри.
Американські Барбі та Кен в руках майстрині перетворились на козачку та козака.
Це мої діти знайшли на чердаку в тьоті. Він був не козак зовсім, він був у модних зелених штанях. Але став козаком, ми його охрестили. Козацьку віру. Я їй хотіла просто зробити сучасну українку, таку у вишитій сорочці, але ж потім плаття якось був образ недоповнений, то я вишила плахту їй ще. Тут ось можна зняти платок, опять же зоглумила хустку моєї свекрухи нову. Вона б мені дала б за її.
Коли вперше бере ляльку до рук, то вже знає, як вона буде виглядати, зізнається Тетяна. Лялька-лілька стала Пилипом. Каже, тільки побачила, зрозуміла, що це буде козак.
Я йому вдягла штани, ну це Пилип, ну зачіска ж яка модна.
Пару Пилипові складе лялька з Німеччини сімдесятих років минулого століття. Її подарував Тетяні знайомий.
Вона називалась чи Шустрик, от я не знаю. Але їх була ціла серія, вони там були такі прикольні, казкові персонажі. Але я і коли я її стала мить, я, у мене був настрій такий собі, я приїхала, голова болить, а я її мию, а вона так мені очима <laughs> і поки це і посміхається.
А ця лялька з відірваною головою чекатиме до зими, каже Тетяна.
Бо це дуже багато тут роботи. Те ж саме миші, те, що попід'їдали, то пластична хірургія <laughs> потрібна.
Захопилась Тетяна ляльками, коли почалась широка війна. Вона староста на два села. Коли російські війська зайшли на Чернігівщину, їй доводилось шукати шляхи постачання продуктів, ліків, підтримувати людей, приймати переселенців. Тож ляльки ночами заспокоювали нерви, каже жінка.
Скидаєш на порозі цей весь негатив, йдеш додому, Тут тобі стоять <laughs> дівчата, як казала моя невістка старша. І ото якось так відволікаєшся, включаєшся в роботу, і якось воно так затягує.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.